На репетиції підсумкового концерту 9-ї Бахівської академії учасники хору, камерного оркестру навчального закладу та солісти. Серед виконавців – студенти, аспіранти та викладачі Дніпровської академії музики. Музиканти не тільки з Дніпра, але й з Києва та Львова виконують шедеври Йоганна Себастьяна Баха. Більшість з учасників не вперше бере участь у масштабному проєкті, який до війни був міжнародним.
Коріння цього проєкту в місті Донецьку від 2004 року, і з 2016 року цей проєкт вже проходить на базі Дніпровської академії музики. В 2016 і в 2018 році були у нас численні представники нового Бахівського товариства з міста Лейпцига. Це представники різних музичних спеціалізацій. Тут і духові дерев'яні інструменти, духові мідні інструменти, і викладачі з вокалу, майстри гри на органі, музиканти-теоретики. Ось, але за всім відомих обставин, спочатку це ковід, потім військова агресія, ми проводимо Бахівську академію силами фахівців, бахознавців саме з України.
Як виконували твори Баха його сучасники, музиканти досліджують стиль найвидатнішого композитора світу і прагнуть інтерпретувати виконання його творів на сучасних інструментах. З цією метою до Дніпра завітали професійні коучі, виконавці барочної музики, які проводять для студентів майстер-класи.
Наша ідея цьогорічна полягає саме в тому, щоб трошечки познайомити студентів з таким цікавим напрямком виконавським, як історично поінформоване виконавство. Цей напрям вирізняється серед інших, тому що його задача є сформувати таке виконання музики, яке було би притаманне для виконання тих часів.
Ми дуже багато уваги приділяємо текстам, їх вимові, саме німецькій або латина, як вони подавалися, артикуляції в оркестрі, штрихи. Ми знайомимо студентів з барочною скрипкою, з барочним смичком. Також у нас задіяні такі інструменти, як клавесин оригінальний і орган, які надають цьому, звісно, такого колориту зовсім інакшого. І саме ці інструменти в той час використовувалися для того, щоб цю музику виконувати.
Барочна скрипка, клавесин, орган надають звучанню особливого колориту, констатують фахівці.
Це щось таке особливе і вільне, і нетипове, воно з одного боку складне, бо треба виконавство на жильних струнах, до прикладу, і бароковими смичками, воно є дещо складніше, має свою специфіку, там струни рвуться частіше. Але, на мій погляд, і не тільки мій, воно створює певне звучання, таке от, не таке, як ми маємо на сучасних інструментах.
Така музика, на жаль, чомусь, її складно виконувати в традиціях історично поінформованого виконання, і вона зазвичай в нашій країні не так часто виконується. А для студентів я вважаю, що це просто необхідно, по-перше. По-друге, це надзвичайно, як на мене, під час війни музика, яка дає сили, яка дає енергію, яка вселяє позитив і впевненість в те, що все буде добре.
Заключний концерт 9-ї Бахівської академії відбудеться 15 листопада о 17 годині в Дніпровській академії музики. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.